У нас проекти до трьохсот годин. Ми і так справляємось, навіщо щось ускладнювати?
Це дуже круте питання. І тут хочу відповісти, що в незалежності від того, які у вас проекти, є специфічні проблеми для кожної компанії, для кожного клієнта. Перше, чи ви вчасно починаєте ваші проекти, чи старт проекту затримується через те, що ви щось недоуточнили, щось недоописали або клієнт вам не додав доступи. Це валідно для всіх проєктів, включаючи ті, де є триста годин. Чи є таке, що у вас неефективно побудований процес і, наприклад, задача від розробника до тестувальника довго переходить, або хтось не зрозумів питання, або, наприклад, хтось щось доуточнює, або у вас постійні раунди фідбеку. Це знову таки універсальні питання. Тому перше, що б я радила зробити, це ем, зробити діагностику ваших процесів в незалежності від того, чи це маленькі проекти, чи вони великі. І подивитися, де ви не дозаробляєте гроші і де ви перевитрачаєте на зарплату там, де вам може вже приходити дохід від клієнта.